Друзі, вітаю! Мене звати Лена Храмцова. Сьогодні хотіла б з вами подивитися на те, що буде відбуватися на наступному тижні з двадцять шостого вересня по друге жовтня. У нас вже останній тиждень вересня, час летить. Сьогодні у нас будуть сови. Дивіться, які. Перший варіант, такі незвичайні. Другий варіант, така блакитна сова. Третій варіант і четвертий варіант. Дивіться, яка вона манюська. Обирайте варіант, як завжди, буде під відео тайм-код для вас, щоб ви могли подивитися і переципнути. Перший варіант, я вас вітаю. Так, сипляться сови. <laughs> Давайте будемо дивитися, сідайте зручно, що нам принесе тиждень. У нас зараз новий місяць, добре починати нові справи. До речі, другого числа вже закінчується наш Меркурій, який був ретроградний, він вже починає приходити до тями. І будемо, значить, дивитися. Позитив тижня, негатив тижня. Який сюрприз на вас чекає? Хто його знає, що там є? І порада. Да? Давайте подивимося. Позитив, негатив, сюрприз і порада. Знаєте, класна карта випала «Смерть в позитиві». Скажете, да, що там позитивного в тій смерті? А позитивним є те, що відбувається трансформація, вона вже відбудеться на цьому тижні. Взагалі трансформація – це такий болючий процес, який потрібен кожен, кожному з нас для того, щоб ми перейшли на новий рівень розвитку. І інколи не хочемо, ми сидимо в своїй зоні комфорту, да, і кажемо, Всесвіт, зручно мені, хочу я там сидіти, де сижу. Всесвіт каже, ні, тобі треба розвиватися. Ви кажете, ні, не треба. А тоді відбувається якесь таке, знаєте, як грім гримить, і зовнішні обставини приводять вас до того, що повністю змінюється ваш стиль життя, ваші стереотипи. Вас зраджують люди, які мають вже піти з вашого життя, а ви їх не відпускаєте. Вони самі вас залишають. Давайте подивимося, в якій сфері. Вам потрібно буде пропрацювати себе, бачите?
Вам потрібно буде захистити себе. По цій карті йде трансформація вашого «я», як ви відноситесь. Наприклад, це може бути у відносинах, коли ваш, таке є слово, я його ніколи не розуміла, аб'юзер. То людина, яка є потворою і яка використовує вас, яка є енергетичним вампіром, можливо, нарцисом. І вам потрібно буде на цьому тижні навчитися себе захищати, захищати свої права. Можливо, це хазяїн вашої квартири, який до вас постійно приходить і не дає вам можливості бути самому. Можливо, це на роботі, можливо, це джоб-центр. Взагалі вам потрібно на цьому тижні навчитися себе захищати. І це буде вашим уроком, щоб ви проходили далі по цьому житті як ем, людина, яка знає, чого вона варта. В негативі у нас ем, іде карта, яка означає родину. Взагалі, можливо, вам потрібно подивитися, чи не дуже ви слухаєте то, те, що вам каже ваша родина. Знаєте, позвоню до мами, запитаю, до подруги позвоню, до брата. Е, зверніть, будь ласка, увагу, який вплив на вас має ваша родина, і спробуйте, от, можливо, це так і є пов'язано, розумієте, сказати ні, захиститися від думок вашої родини, від того, щоб вони а, на вас впливали таким чином. Да. А, спробуйте, з, можливо, будуть конфлікти з дітьми, і вам потрібно буде сказати, що я мама. Знаєте, от е, інколи наші тінейджери в сімнадцять років чи в п'ятнадцять вважають, що вони все знають, прожили все життя і кажуть, що ти там розумієш, я це знаю краще. Ні. Перший варіант. На цьому тижні зверніть, будь ласка, увагу на відносини в родини, на те, щоб ви з дітьми, з батьками, з близькими подругами, з чоловіком відстояли свої кордони. Який буде сюрприз? Сюрприз буде в тому, що ви зможете позбавитися отих пут. Ви зрозумієте, що ця вся ситуація, вона вас тільки от просто так не дає вам можливості ні бачити, да, ні руки у вас зв'язані, і ви знаходитесь наче в обмеженні. Але дивіться, сонце сяє, у вас є сила, у вас є ресурси, у вас є можливість ці проблеми вирішити. Яка вам є порада? Зробіть правильний вибір. Дивіться, двойка пентаклей. У вас є можливість балансувати і у вас є можливість обрати правильний вибір. Ну, тут відносини в родині. Бачите, на дні колоди у вас просто відкривається новий шлях до вас, до вашої особистості. Давайте подивимося зараз, так, де моя коробка, як завжди, лекціони. Яку лекцію? Лекцію потрібно вивчити вашій душі на цьому тижні, якщо ви пройдете оці всі відносини.
Бачите, тут світло і тут світло. У вас є сили. Що ви там будете вчити? Wachstum, ріст. Ich möchte mein Bewusstsein und meine Wahrnehmung erweitern. Я хочу свою свідомість і сприйняття реальності розвивати. Взагалі крутий варіант, перший варіант, повністю йде трансформація, захист себе, відстоювання своїх прав в колі родини, з чоловіком, з дітьми. І ви звільняєтесь від цих пут і робите правильний вибір. Сонце є, на вас сяє. Зробіть тільки правильний вибір. Перший варіант. Я вам дякую. Відпишіться, будь ласка, як ви себе почуваєте в цій ситуації. Так, я збираю карти. І, до речі, кого цікавить, це була колода Таро Grand Lux. Дуже цікава колода була. Так, і зараз ми переходимо до другого варіанту. Забираю наше все. Другий варіант. Я вас вітаю. Дивіться, яка красива сова. Упс. В нас е, рунічне таро. Будемо працювати. Другий варіант. Ваш розклад з двадцять шостого вересня по друге жовтня. У нас новий місяць. Юпітер вже не ретроградний, вже до другого числа вже можна подорожувати, купувати всякі електроприлади, починати нову справу після цього тижня. Да? Давайте подивимося, що у вас є. І так, позитив тижня, негатив тижня, який у вас буде сюрприз, як то кажуть, і порада від карт. Да? Так, отшельник, Ерміт. Три старших аркана, ви серйозно? <laughs> Другий варіант. У вас абсолютно кармічна, потужна ем, ситуація. Взагалі, куди ви там їдете, розкажіть, будь ласка. У вас в позитиві ви будете спостерігати за тим, що відбувається навколо. Так? Ви захочете поїхати, ви будете дивитися за розвитком подій і вшановувати те, що відбувається. У вас іде в негативі ем, колісниця, да? Ви, можливо, якесь рішення дуже швидко приймете, знаєте, от захочете машину купити, десь поїхати, і тут прямо от швидко, швидко, швидко. Дуже перевірте те, що ви робите.
Вам треба краще трошки посидіти вдома. Знаєте, будь ласка, подумайте про те, чи треба вам їхати в дорогу. Це може бути і те, що ви купляєте машину, так? А машину купувати зараз на ретроградному Меркурії, ой, як не треба. Скільки може бути і проблема потім, які, або документи будуть не так оформлені, або ще щось станеться. І ем, те, що буде зараз відбуватися з подіями, так, вам, вам захочеться справді десь поїхати. По сюрпризу, ви знаєте, скажімо так, буде все-все-все погано, а потім все закінчиться добре. Оця ситуація, вона у вас розрушиться, оті, розрулиться, да, оті події, які будуть, де ви там будете збиратися їхати. І та проблематика, вона вирішиться, ви зможете отримати, скажімо, те, що ви заслужили, ото кармічне, що ви напрацювали до цього моменту, ті всі плюси, мінуси, скажімо, той, хто був в позитиві, отримує позитивний результат. Той, хто не дуже дивиться на все позитивне, він отримує негативний результат. Тому спостерігайте, дуже цікавий у вас тут варіант. Да, ви знаєте, можливо, справді той документи, ті папери, які ви будете оформлювати, там можуть бути якісь проблеми. І воно вирішиться, скажімо, якщо ви того заслужили. Яка порада? Смерть. Це трансформація. Будь ласка, зверніть увагу абсолютно на цей тиждень. Це можуть бути зміни, людина може вас зрадити, яка скаже, я вам допомагаю, але насправді то буде не таке. Не знаю, карти як з вами говорять. Будь ласка, зверніть увагу на свою родину. У вас буде трансформація відносин з вашою родиною, у вас буде інший погляд на відносини і перехід взагалі. Ви бачите, Одін, він стоїть зі своїми волками і переходить в нову реальність. Да? Він всіх запрошує в Валгалу, він вийшов взагалі. Тому дуже цікавий у вас тиждень, дуже кармічний, і, будь ласка, будьте дуже-дуже обережні. Другий варіант. Кожен крок потріб, повинен бути виваженим. Да? Кожен крок має бути ем, дуже юридично, офіційно ем, продивленим, підтвердженим і обережним, якщо ви подорожуєте, оскільки ви отримаєте справді те, що ви заслуговуєте на цьому тижні. Давайте подивимося, який у вас е, урок буде на цьому тижні.
Який ваша душа має пройти урок. Loslassen. Ich kann mein Bedürfnis nach Kontrolle loslassen. Відпустити ситуацію. От зараз якраз настільки ем, буде у вас потужна ситуація, якою буде керувати, скажімо, Всесвіт. От те, що зараз буде відбуватися на тому тижні, ви не зможете, скажімо, щось вже зробити. Це буде ваша або награда, або ваш штраф за те, що ви робили до того. Вам потрібно просто за цим спостерігати. Другий варіант. Я вам вдячна. Будь ласка, відпишіться, що у вас таке неймовірне відбувається на цьому тижні. І зараз ми будемо переходити до третього варіанту, так? Опс. Так, карти не хочуть уходити в колобку. Третій варіант. Вітаю! Ви в нас така маленька незвичайна сова. Давайте подивимось, що вам карти скажуть. Це в нас, до речі, колода. Бачите? Дуже цікава прорисовка в цій колоді. Ми подивимося ваш розклад з двадцять шостого вересня упс, по друге жовтня. Що відбувається у вашому маленькому мікрокосмосі і як макрокосмос на вас впливає. І що вам порадять карти, як краще цей період прожити і як краще себе повести. Значить, у нас іде позитив тижня, негатив, як же ж без негативу. Іде сюрприз і порада. Так, королева жезлов. Хто в нас тут огняний знак, дівчата, хлопці? Королева жезлов на дні колоді — це означає у нас або стрілець, або це може бути овен, або лев. Можливо, ви і є тією основою ситуації, яка буде відбуватися з вами. Або це може бути жінка. Да, дивіться, яка красуня, королева жезлов. До речі, колода у нас називається Санта Муерте, Свята смерть, да? Трансформація. І так, позитив, негатив, сюрприз і порада. В позитиві в нас повішений.
Шикарна карта. Якщо ви десь бігли, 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 а потім споткнулися і стали. От оце бігати, бігати, бігати взагалі-то не треба. Оскільки тоді трапляються такі ситуації, знаєте, коли вас Всесвіт сам зупиняє і е, каже: сядь, посидь. Взагалі ситуація в позитиві у вас зависне. Що тут позитивного? Знаєте, коли нічого не відбувається, це дуже добрий момент для того, щоб просто сісти і подивитися на життя, як відбувається життя. Оскільки це якраз той момент, коли ми бігаємо, ми не бачимо, що відбувається в нас насправді. І коли у вас документи не приходять, людина не відповідає, ми дивимося на це все з точки зору, треба це бігом зробити. А Всесвіт вам каже, ні, не треба вам нічого робити, почекай, що у вас там буде за завісша ситуація, де воно буде висіти. Ви не зможете зробити вибір, вам потрібно буде зробити вибір. Можливо, це буде стосуватися чоловіка, знаєте, король кубків, да? Дивіться, який красавець. Взагалі, королева жезлов і король кубків. Прям, да, от ви шукаєте, шукаєте, у вас ситуація зависла, а ви ходите со свічкою, як то днем з огнем, і шукаєте, де то мій хлопець. Е, в принципі, можливо, ви будете стояти перед вибором, чи бути мені з цією людиною, чи не бути мені. Е, кубки – це в нас вода, да? Це в нас риби, раки, скорпіони. Ви будете думати, от я з цим чоловіком, наче ми і разом живемо, але він не робить якихось кроків вперед. І наче все добре, але щось от мені не подобається. Тому ви будете зараз, отой вибір, він буде висіти в повітрі, що з ним робити. Який буде сюрприз? По сюрпризу це буде фінансова у вас якась така допомога. Да? Вам прийде якась плюшка, може щось вам доплатять, переплатять. Ну, коли переплатять, то прийдеться віддавати, але, можливо, вам якийсь подарок буде, або ем, вам зможуть борг віддати. Ну, в сюрпризі будуть якісь гроші. І порада. Порада – це а, зробіть собі щось приємне. Взагалі, а, купіть собі щось вдома таке гарненьке. Зараз на вулиці така слякоть, дощ. Купіть якусь свічку, займіться, подивіться, чим дівчинка займається. Да? Вона займається тим, що вона свій будинок прикрашає. Все, в неї квіти стоять, свічки стоять, якісь вази стоять. Да? Червоний колір життя. Взагалі, от подивіться на дно колоди.
Як вона гарно прикрашає, ця королева. Займіться просто тим, щоб е, навколо вас створити от приємний простір, таку для вас атмосферу, щоб ви могли зробити той вибір. Той король кубків нікуди він не дінеться, все буде з ним добре. Радійте фінансам, які до вас прийдуть, бачите, до вас ще дораховують. І а, займіться тим, щоб прикрасити своє а, житло і взагалі поміняти атмосферу. І тоді ця ситуація, яка у вас з вибором стоїть, вона піде сама, вона вирішиться, не переживайте. Давайте подивимося, який урок ви проходите. Третій варіант. Який у вас є урок? Vergebung, простити треба, бачите? <laughs> Може, у вас і є ситуація, накосячив ваш король кубків, і ви прям не знаєте, да, все висить, чи, чи простити, чи не, протри, не простити. Да? Mir ist bewusst, dass Groll den Fluss der Liebe unterbricht. Я розумію, що, скажімо так, негативні емоції, вони, як би так перекласти, річку любві, річку кохання, вони перебивають, можна сказати. Да? Тобто у вас тут дефінітив про кохання. Прям хочеться вам ще докласти того принца до тої сови, да? Щоб ви розібралися. Не розбирайтеся з ним, розбирайтеся з собою, розбирайтеся, розбирайтеся з тим, щоб прикрасити повітря, енергію, атмосферу. Зараз новий місяць, взагалі красота. Третій варіант. Я вам дякую за увагу. Будь ласка, напишіть, як у вас ситуація, що відбувається. І тоді будемо ми збирати карти і переходимо до четвертого варіанту. Дякую вам за увагу. Так, четвертий варіант. Дивіться, яка в нас сова чудова. Да? Ми переходимо. Ви в нас сьогодні сама велика колода – це Starman Tarot. Четвертий варіант. Вітаю вас. Ваш розклад на Таро з двадцять шостого по вересня по друге жовтня. Карти такі великі, що в мене навіть в руці не поміщаються. Чи це рука така маленька, тут вже два <laughs> варіанти. А, давайте подивимося. У нас закінчується останній тиждень, коли ретроградний Меркурій, коли потрібно все пере. Ретроград – це означає передивитися, переаналізувати, перепланувати. Не можна нічого нового починати, да? Починайте після, не можна купувати машин, електрики, е, якоїсь техніки, а потрібно передивлятися, аналізувати життя. І так, Четвертий варіант. Позитив тижня, негатив тижня. Сюрприз, як то кажуть, і порада. Давайте будемо дивитися. І тут колісниця. Куди ми всі їдемо? Що в нас так бігом буде відбуватися? Прямо от бігом, бігом, бігом. І так, позитив, негатив, сюрприз і, о, який красивий, порада. В позитиві в нас десятка жезлів. І тяжко, і важко. Взагалі, дивіться, яка карта. Взагалі, прям людина забита, да, яка в нього поза, він, він не може більше це все нести, його настільки все це напрягає. Чому це в позитиві? В позитиві те, що ви зрозумієте, що вам важко. Взагалі, для того, щоб інколи зупинитися, потрібно зрозуміти, що людина дуже швидко біжить, і зрозуміти ваше навантаження. Ми часто кажемо, та я ще це зроблю, те зроблю, те зроблю, пороблю все, потім піду віддихну. А насправді, в той момент, коли ви побачили, мені важко, оцей момент потрібно зупинитися. В цей момент. Взагалі є така система, називається салямі-технік. Для того, щоб щось е, зробити, потрібно це різати на шматочки. Ви знаєте, салямі смачна, е, тільки ця ковбаса тоді, коли ви дуже тоненько ріжете. І от зараз вам потрібно зрозуміти, що те навантаження, яке на вас ви звалили, воно настільки вас вбиває фізично, от в фізичному плані, що вам потрібно зупинитися. І ви зрозумієте, на цьому тижні ви скажете стоп. При тому це буде цей, цей рух. Розумієте, ем, колісниця, дивіться на дні колоді, вона означає дуже швидкий рух події. І от ви зараз в позитиві зрозумієте, я дуже за вас рада, оскільки неможливо постійно рухатися, ви зрозумієте, що стоп, потрібно стати. В негативі шістерка кубків. Ви будете все рівно ще намагатися, знаєте, як розібратися зі своїм минулим, оскільки минуле – це наші корні, це те, що дає нам силу. І ви зможете зробити аналіз. Чому в негативі? Оскільки ви, можливо, зрозумієте, що в минулому була така ситуація, коли з вами обійшлися неправильно, і це вас зараз ще напрягає. Да? Це те, що дає нам силу минуле, майбутнє і те, що відбувається зараз. І от вам зараз для того, щоб у вас було майбутнє, вам потрібно зрозуміти, що та ситуація, яка тягнеться з минулого, яка наче була для вас закритою, вона знову буде відкриватися на цьому тижні. І У вас знову будуть негативні емоції, у вас знову будуть такі почуття, що вас поранили, вас не почули, вас тоді не зрозуміли. Ви зможете, до речі, дуже добре на ретроградному Меркурії пере, ще раз повернутися в минуле, ще раз проаналізувати. Можливо, вам потрібно буде поговорити зі своєю маленькою дитиною. Подивіться, оця дівчинка, яка тут стоїть, да? Для того, щоб вона літала, вам потрібно з нею поговорити, дати їй ту зірочку. Вона хотіла ту зірочку мати у минулому, її не, не могла досягти. Дайте, поговоріть зі своєю внутрішньою дитиною і закрийте, <laughs> вже таке слово є, яке я також не люблю, але чомусь його всі використовують, гештальти. Закрийте ті всі рани, те, що вам з минулого тягнулося. І який у вас буде сюрприз? Принц Пентаклей. Це може бути якась молода людина, з якою ви зустрінетесь. Це може бути е, якась фінансова допомога по пентаклям. Да? Це може бути також і студент. Можливо, студент приїде додому. Дитина, якій ви будете допомагати. Або це може бути можливість, якщо стосується роботи, роботи, якісь маленькі проекти, якісь ідеї, які пов'язані з заробітком або виплати. Да? У вас були ідеї, і вам зараз їх в фінансовій, в матеріальній формі повернуть назад. Скажуть, добре зробив чи зробила, цю ідею ми оплатимо. Це може справді бути, іде до вас, да, вже в процесі. Ваш принц Пентаклей. І яка у вас є порада? Принц мечей. Взагалі, неймовірна карта. Не знаю, мені дуже подобається. По цій пораді зверніть увагу на свій внутрішній стан. Зверніть увагу на те, що вас ранить. Зверніть увагу на людей навколо вас і на те, як, от, можливо, це йде також з минулого, так, оця ситуація. Хто вас ранить? Ем, жезли, да, вибачте, Sword – це мечі, принц мечей, да, ця карта. Е, можливо, це також буде людина, чи, чи ваша молода людина, студент, з яким у вас є певні процеси, які ще не закрилися. Можливо, це буде якась сварка, можливо, це треба щось вияснити. І ще це може бути така порада зробити аналіз. Взагалі, мечі відповідають за аналіз, за логіку, за ментальні, за структури. Тому це може бути порадою для того, щоб ви вийшли З цієї ситуації, яка вас засмучує, яка бере, має свої корні у минулому, у вашому дитинстві, вам потрібно зробити аналіз а, тих подій, аналіз, чому так відбулося, і відсікати. От бачите, в нього той е, меч тримає, він поранений. Він поранений, той е, рицар, і е, іде порада, іде е, ворон, мудрість. Спробуйте залічити свої рани, які є у вас на ментальному рівні, для того, щоб ви вийшли з цієї ситуації. І буде вам щастя. Давайте подивимося четвертий варіант, яку лекцію має пройти ваша душа на цьому тижні. Дисципліна. Was ich mir vornehme, das kann ich auch erreichen. Те, що я планую, того я буду досягати. Ви бачите, дуже добре підходить до цієї карти ця порада, цей урок, який ви маєте пройти. Не валіть на себе все зразу. І та, той сум, який за вами є. Зробіть план по рицарю, сплануйте, як все робити, зробіть аналіз, робіть крок за кроком, структуруй, структуруйте ваше життя. Все буде добре. Будь ласка, четвертий варіант. Відпишіться. Дякую за те, що ви були зі мною. І до наступного разу.